Тому далі ми будемо говорити про набряки, що це таке, про що вони свідчать та які, власне, причини їхнього виникнення. Дивіться вже буквально за мить із кандидаткою медичних наук Оленою Ходаківською.
Олена Ходаківська, кандидатка медичних наук, кардіологиня. Життєве кредо: цінуй життя, насолоджуйся ним та нестримно твори добрі справи. Після перемоги мріє про відновлення туризму в Україні. Ранок розпочинає з легкої розминки та двох склянок води.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Перший міф спростовано вже прям вашою візиткою. Якщо пити воду, набряків не буде.
Так, це вірно, це абсолютно вірно. Чому так? Є пояснення цьому, тому що вода прискорює тік лімфи і зазвичай набряки утворюються в організмі людини, коли створюється застій лімфи. Застій лімфи, яка якби очищує наш організм, яка збирає токсини і виводить їх. Тобто, коли людина вживає мало рідини, то лімфа сповільнює свою швидкість і тим самим збирається рідина в міжклітинній, в між, в міжклітинному просторі, що і називається набряком. Тому, ну,
Тобто, я до чого? Оця історія про те, що, Боже, я так багато води напилася, в мене так опухли ноги,
ні, це не завжди вірно.
неправда? Чи іноді буває правда?
Не завжди. Іноді буває правда. Якщо, припустимо, у пацієнта є е, захворювання, захворювання нирок, захворювання серця, е, коли є дійсно причини для застою рідини, то тоді, ну, лікарі радять багато рідини не пити.
Угу.
Тобто це контролюється лікарями, тобто повинен бути баланс вживаної рідини і виділеної рідини.
Про що свідчить набряк, якщо він виникає десь не обов'язково на ногах?
Знову ж таки, потрібно знати, де цей набряк виникає. Якщо набряки на обличчі, то це може бути причиною захворювання щитоподібної залози, це може бути причиною захворювання нирок або іншими причинами. А якщо набряки виникають на ногах, також дивлячись, які ці набряки. Якщо ці набряки з одного боку, це може бути причиною захворювання вен, це може причиною захворювання органів малого тазу, коли збільшуються лімфовузли і вони перетискають тік лімфи, і, тобто вони перешкоджають нормальному току лімфи. Тобто в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, якщо якісь набряки нетипові, якщо це не просто пастозність ніг, а вже дійсно набряки, коли ми бачимо, що людина сама не може справитися, то в будь-якому випадку потрібно звернутися до лікаря. А лікар уже порадить там якісь дообстеження і надалі або призначить лікування, або, можливо, там відкоригує дієту.
Якщо ми говоримо про вагітність, от жінки під час вагітності набрякають руки, ноги, це ж все одно проходить. Тобто це такий певний період, це набряки, які повинні бути під час цього періоду.
Так.
Чи треба з цим боротися?
Зазвичай під час вагітності збільшується об'єм циркулюючої крові. Тобто, якщо в нормальному стані у людини один об'єм циркулюючої крові, то під час вагітності він збільшується, тому що є ще дитинка, в якої також є, є своя кров, і організм мами несе в собі якби два, два кола кровообігу. І е, під час вагітності, знову ж таки, дивлячись на те, наскільки виражені дані набряки, тобто це може бути пастозність, але е, якщо є зміни в аналізах сечі, якщо є е, зменшення рівня білка в організмі мами, то потрібно під наглядом лікарів е, все це коригувати.
Я зараз запитаю про річ, напевне, простішу і побутовішу – набряки під очима. Ні, я зранку не з бодуна, дорогі друзі, я вчора не вживав, але от прокинувся і прям весь життєвий досвід на обличчі. Що з цим робити, від чого це відбувається?
Перш за все, перш за все, потрібно виключити захворювання щитоподібної залози, потрібно виключити захворювання нирок, тому що, як правило, набряки на обличчі виникають при таких захворюваннях.
Угу.
Крім того, можливо, незручна сходити до лікаря, да, сходити до лікаря, лікар призначить аналізи специфічні, спеціальні, і можна буде вже тоді вирішити це питання.
Виключити це сходити до лікаря і здати аналізи.
Якщо ж ці набряки, якщо все нормально, це може набряки, набряки ці можуть виникати внаслідок незручної пози під час сну, набряки можуть бути внаслідок порушення лімфовідтоку.
Угу.
Тобто можна зробити легкий лімфодренажний масаж. Легкий лімфодренажний масаж,
Це от, от, отак?
До речі, а як це руками?
це, це не зовсім так, це, да, це, це можна зробити руками, або зараз дуже, зараз дуже популярна е, є техніки, які дозволяють зробити по масажним лініям і в напрямку до лімфовузлів.
Я, як?
До лімфовузлів, тобто якби запустити нормальну, нормальну циркуляцію.
Самостійно в домашніх умовах це можна зробити от Ромі якраз перед ефіром? Прийшов собі там щось помацав і...
Наприклад, ще до того, як я налякав гримерів мішками під очима.
Це можна зробити легкими масажними рухами. Легкими масажними рухами, тобто по масажним лініям. Масажні лінії, які йдуть в напрямку до лімфовузлів. Лімфовуз...
Чи, чи в усіх випадках це можна робити?
Ні, це можна робити не в усіх випадках. Якщо в людини нормально все по стану здоров'я, якщо немає жодних захворювань, то можна зробити. Але ще насамперед потрібно передивитися дієту. Чи не вживає людина напередодні там алкоголь, багато солоної їжі, багато солодощів, на ніч багато Небагато взагалі, ну, молочної їжі, бо молочна їжа у дорослому організмі також може викликати затримку рідини, якщо це на ніч.
А от що з сіллю не так? Я люблю присолити.
А сіль затримує рідину в організмі. Сіль на себе тягне воду і затримує рідину.
Це я думаю, от коли суші на ніч я переїдаю рибу, і в мене і щось таке прям
Тому знову набряки.
Суші на ніч.
алю, ну, от розумієш? Ну так хочеться іноді. Ну я просто про те, що і теж набряк. Ну було смачно, але розумію, вранці потім не дуже гарно.
Ну, тому що суші зазвичай подаються з е, соєвим соусом, а він солоний, він досить солоний, і ця сіль на себе тягне воду, вона затримує воду в організмі.
Угу.
Дивіться, ми поговорили вже про ніжки, давайте поговоримо про ручки, тому що вони влітку ніби, кажуть, природно набрякають, от коли навіть там каблучку обираєш, кажуть, що влітку там візьміть на піврозміру більше, тому що ручки стануть пухкішими.
Угу.
Це нормально чи існує якась межа, після якої треба стривожитися?
Ну, якщо ці набряки впродовж дня зменшуються, то це нормально, це пастозність, це не набряки. Влітку це пастозність у нас, це не ті набряки, про які можна говорити, що це набряки.
Угу.
От, і е, рекомендовано пити звичайну воду, це не кола, це не солодкі соки, це не газировка, е, а пити звичайну воду. Зазвичай що е, рекомендація кількість рідини – це тридцять мілілітрів на кілограм ваги на добу. Ну, потрібно порахувати, скільки кому. Але хоча б, хоча б півтора-два літри. Хоча б.
Так, ми зрозуміли. Робити от такі от основні нюанси, розкажіть, що потрібно робити? Масаж, якщо його можна робити, так, Даша?
Лімфодренажний масаж, це працює, так?
Лімфо, лімфодренажний масаж можна робити.
Так.
Але знову-таки, якщо набряки виникають на нижніх кінцівках, на ногах, да, то потрібно подивитися, це однакові набряки, потрібно на обох кінцівках, потрібно подивитися, чи ці набряки, як вони себе поводять протягом доби.
Угу.
Якщо ці набряки посилюються після довгого стояння, якщо ці набряки посилюються там, після довгого сидіння, коли перетискаються основні лімфатичні вузли, які, і, і це перешкоджає току лімфи, то можна зробити лімфодренажний масаж. Якщо це з одного боку, якщо цей набряк такий прям стійкий, то варто звернутися все-таки за порадою до лікаря. Можливо, потрібно зробити УЗІ судин нижніх кінцівок, можливо, потрібно зробити УЗІ органів черевної порожнини для того, щоб виключити якісь захворювання, якусь патологію.
Угу.
Можливо, потрібно зробити якісь аналізи, подивитися на рівень білка в організмі.
Угу.
Можливо, людина сидить на дієті і вживає мало м'яса, тобто вживає мало білкової їжі, а сидить на рослинній дієті, що також може бути, спричинити.
Угу. Так, і от цікаво мені патчі, які в мене є, або е, давай чайні пакетики.
Або народний патч, два чайних пакетика на очі і лежиш.
<laughs> Воно може допомогти? Чи дивлячись, які набряки?
Може, може, якщо, якщо там порушення такої як мікроциркуляції, тобто ці патчі, вони як охолоджуючі, вони сприяють тому, що також вони е, якби звужують трошки ці судинки і е, іде як покращення мікроциркуляції і
Угу.
Тобто з тим же успіхом можна холодною водою вмитися.
зникають набряки.
Можна холодною водою, можна льодом, можна, можна заморозити, можна заморозити відвари трав, і це також дуже корисно.
Льодом, льодом, о, клас.
Друзі, ми вже як такий, як заповідь, як декалог повторюємо щоразу, що не треба займатися самолікуванням. До якого лікаря ми звертаємося передусім, якщо щось набрякло?
Ну, передусім, чаще, частіше всього люди звертаються до кардіолога, можна до сімейного лікаря. Якщо немає можливості відвідати кардіолога, якщо немає можливості відвідати там, флеболога, якщо ми вже, якщо людина бачить, що це проблеми у нього з судином, або раніше там у нього були якісь причини до цього, то або терапевт, сімейний лікар, кардіолог.
Друзі, познайомтеся нарешті з вашим сімейним лікарем. От якщо ви цього досі не зробили, можливо, саме ця розмова підштовхне вас до цього, щоб не, як казав класик, грандіозні спроби самолікування, аби тільки нікого не викликати, а нарешті повірити в доказову медицину, познайомитися з сімейним лікарем і прекрасно з ним спілкуватися. Досвід показує, що це дуже часто, як правило, чудові абсолютно люди. От у нас сьогодні в гостях була кардіологиня, кандидатка медичних наук Олена Ходаківська. Дякуємо вам за цю розмову і йдемо, друзі, далі.
Дякую.